Друзі, нарешті я знайшов українська компанія Рошен. Я знав, що Рошен в Україні дуже популярна. А як Рошен в Китаї? Разом подивимося. Дивіться, друзі, у нас вже є багато китайців тут купують українські шоколади, цукерки, печиво. Тобто в Китаї Рошен також популярні. І ось це моя подруга Юлія. Привіт!
Привіт!
Привіт! І давай зараз Юлія нам розповісти про всі товари, українські товари.
Всім привіт!
Дякую.
Всім привіт! На виставці сьогодні ми презентуємо подарунковий набір цукерок Рошен, вафлі Рошен, чупа-чупси, бімбом, шалена бджілка,
Угу.
цукерки з лікером, шоколад і вафлі.
І це всі шоколади або печиво в Україні також є.
В Україні насправді асортимент значно ширше, ніж на виставці у нас сьогодні, проте ми на цей рік везли набагато більше товарів.
Угу.
Так.
Спробуємо. Як це називається в Україні, оце цукерки? Здається, я вже знову в Україні, тому що коли я навчався в Україні, я часто купував гроші шоколад, печиво, недорого і дуже смачно.
对，所以说是没有三盒。